Небелиця про борсучицю і її чотирьох діток.
Тільки різачок не буде.
Їжачок нам не догодив. Їжачка не буде в нашій небелиці. У глибокій-глибокій норі під старим дубом жила велика сім'я борсуків. Мама борсучиха, тато борсук і їх четверо маленьких діточок: Андрійчик, Сергійчик, Вадимчик і Христофорчик. Всі вони були одинаковісінькі. Всі народилися в один час. Мама з татом дуже їх любили і пишалися своїми дітками. І змалечку їх вчили полювати. А оскільки борсуки то нічні тварини, вдень вони переважно сплять, то вони ніколи не бачили лісу вдень. Мама з татом їх виводили вже коли лягала нічка на ліс, і виходили всі нічні звірята, пташки, комашки на полювання і прогулянки. З першими вилітали кажани. Коли тільки вечоріло, вони вже злітали зі своїх печер, скель, горищ і шугали по лісу. Тріп-тріп-тріп-тріп, тріп-тріп-тріп-тріп-тріп. Вони так крильцями тріпочуть, літають над лісом, собі шукають різних метеликів нічних, молів їдять, якихось жучків і навіть їдять деколи плоди дерев. От і такі в них позивний, що вже пора вилітати совам. Сови теж прокидаються пугачі, прокидаються, відкривають свої великі жовті очі, деколи і оранжеві в них очі бувають такі, сови бувають, вона ними так кліп-кліп, дивиться, о, якраз пора. Всі прокидаються нічні звірі, і я. Пугач кричить до сови: у-у, а вона до нього: ху-ху, ху-ху. І так вони перегукуються з одного дерева на інше. Розказують, чи вже мишки повилазили, чи вже можна полювати, куди летіти того разу.
Ще нічкою прокидаються сусіди борсуків, лисичка зі своїми лисенятами. Лисенята її дуже непосидючі.
Не бою борсуки.
Так, але то сусіди їхні. От, наприклад, Русланчик не спав цілий день, і він теж має полювати нічкою. Він страшенно сонний. І не знати, чи він цієї ночі вийде на полювання. Але тато Борсук зі своїми чотирма хлопчиками обов'язково йде сьогодні полювати. Бо маленьких треба вчити, близько осінь, вони вже повинні до осені підрости і бути вже всі навчені на полювання, виживання і будування своїх нір. Вони вийшли з нірки, а мама пішла спати тим часом, тому що вона цілий день пильнувала вхід до нори і замучилася. От вона нічкою поспить, поки вони сходять на полювання, а потім зраненька проснеться і буде знову пильнувати нірку. Тато Борсук по дорозі наказує своїм діткам. Ти, Андрійчику, будь уважний, на гілочки сухі старайся не ставати, бо вони ламаються, тріщать, і тебе буде чути дуже-дуже на далеку відстань. І всі наші такі е, здібності е, мисливців будуть нам ні до чого. Як почують, що ми кудись крадемося, вся наша здобич розбіжиться і розлетиться. А ти, Андрійчику, слідкуй за своїми братиками, бо вони люблять десь заблукати. Йдуть, йдуть, ніби йдуть, йдуть з нами, а тут раз, а де Вадимчик з Христофорчиком? Куди вони поділися? Нема. Десь зупинилися, щось розглядали, якогось світлячка побачили, вже все. Немає братиків двох. Так що ваше завдання йти тихенько, триматися купки. І вперед. Ви знаєте, полюємо на хробачків, ящірок, невеличких жабок, нічних метеликів і все, що вам буде до вподоби. Можете ягідки збирати, але спершу мене спитати, чи це їстівна, чи не отруйна. Грибочки не рухаємо, лишаємо їх їжачкам.
І вони рушили. Ідуть обережно, переступають, йдуть по травичці. Травичка м'якенька і така вже трошки мокра, бо роса впала з вечора, і нічкою в лісі так вогко, але вітерець повіває легенький-легенький, шумить листячком, і такий гарний вечір літній в лісі, що навіть не відчувається мокрих ніжок. Ідуть борсуки, йдуть, і тут раптом Сергійко побачив зайця. Каже: тату, дивися, зайчик. Борсук каже: о, це би сподобалося нашій сусідці лисичці. От її маленький синочок виглядав того зайця півдня. Я так слухав, спав, спав, чую крізь сон. Хтось кричить: мамо, мамо, дивися, там заєць над норою. І все, сон мене покинув, я вже слухав, що там розказує синочок своїй мамі лисичці. І це, мабуть, той заєць, який їх розтривожив. Так, зайців на зайців ми не полюємо, зайці наші такі сусіди, можна сказати. Нам ще би миш якусь вполювати, ото би було добре. Мамі теж треба принести квітів нічних, таких пахучих дзвіночків і якусь приємну несподіванку. <clears throat> Ходили вони всі, ходили.
Красиві гидуски.
Так, по сухих гілочках ходили, але на них не ставали. Їх переступали, не трощили гілочки. Переступали їх, переступали. І тато питається: маленькі мої діточки, чи ви всі є? Перегукуємося. Сергійчику, ти є? Є, тату. Андрійчику, ти є? Є, тату. Вадимчику, ти є? Тишина. Христофорчику, ти є? Тишина. От халепа, знову загубили. Де ж ваші братики? Я ж вам наказував слідкувати за ними, ви ж знаєте, які вони роззяви. Ой, вертаймося назад. Вже можете йти і тріщати гілками, бо бачу, сьогодні в нас полювання не вийде. Так, ти, Сергійчику, йдеш вправо, ти, Андрійчику, вліво, я йду посередині і зустрічаємося ось біля цієї берізки. Бачите, світиться біла кора? Бачимо, тату, бачимо. Можете їх гукати, можете їх е, висвистувати, як вам подобається, тільки знайдіть їх, бо мама нас не впустить до хати без, без діточок своїх половини. От ідуть вони, йдуть, заглядають в нірки, в дупла над землею, між кущики, між травички, гукають їх. Христофор, Вадим, де ви? Ходили, ходили, дійшли всі разом до білої берези, а під тою білою березою сплять Вадим і Христофор. Она маєш, каже тато, а ми вас шукаємо. Ви що, заснули? Ой, тату. Ага. Ви що, вдень не спали? Ми не могли заснути, нас Русланчик розбудив, він так кричав про того зайця, що ми собі почали уявляти різні всякі історії, як він того зайця піймає, нам того зайця було шкода. Ага, каже Вадимчик, нам його було шкода, і ми так лежали і слухали, піймають його, не піймають. Ой, ви ж мої співчутливі діточки, а як ми тепер підемо на полювання? Дивіться, вже півночі пройшло. Хіба ми щось вполюємо? Ходімо, назбираємо ягід, мамі квітів та й вертаємось додому. Якраз до світанку вернемося. Пішли вони, пішли вздовж стежки, а там вже ожина дозріла. І ще трішки чорниці залишилося, ще недозбираних. Вони назбирали повні жмені, а Сергійко нарвав мамі вечірніх дзвіночків фіолетових і йдуть додому, до своєї нірки. Дійшли вони до старого дуба, і тут вони побачили перші промінці ранкового сонечка. Вони кажуть: тато, дивись, яка краса, ми ще такого ніколи не бачили. Дивися, діаманти, діаманти, кричить Сергійко. А Христофор йому каже: то не діаманти, нам мама казала, що це роса на сонечку виблискує. Роса? То ж її можна пити, каже Вадимчик. І вони всі побігли в траву облизувати краплинки роси світанкової. Так вони тішилися тим сонечком і повернулися всі до своєї нірки, змучені, лапки мокрі.
І мишку, мишку, мишку.
А мама їхня вже проснулася, вже на них чекає. Подарували мамі квіточки, мама втішилася, дякую, мої діточки, які ви уважні. Поставила собі біля свого ліжечка і пішла пильнувати нірку, а змучені борсучки повлягалися спати. Навіть татові не прийшлося їм розповідати ніяких історій і казочок, бо вони дуже вже намучилися своїм ягідним походом в ліс.
Близько, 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 близько.